Свято сцени двадцять сьомого березня усі театри світу потопатимуть у світлі софітів. Актори відзначатимуть своє професійне свято – День театру. Театрали Дрогобича своє професійне свято теж зустрінуть на сцені. Презентуватимуть глядачам виставу за твором Карпенка Карого «сто тисяч». Комедія на дві дії перенесе глядача в одвічний український побут, де для повного щастя головному героєві не вистачатиме сто тисяч, щоб придбати сусідський маєток. У професійне свято ставити українську класику в театрі вирішили, щоб розвеселити глядачів та підтримати українське.
Справа в тому, що День театру – це свято. Це свято для нас завжди, наше професійне свято. І цього року його хотілося відзначити і відсвяткувати саме комедією. В першу чергу зацікавив жанр, тому що це легка комедія, доступна глядачу. І цієї легкості трошки бракує, я відчув, що бракує в репертуарі в нашому, і вирішили взяти саме комедійний матеріал.
Підтримали ідею режисера і актори театру. Вони кажуть, де як не в українських класичних комедіях відкривається багатогранний світ українців.
О, це ж українська класика, Карпенко-Карий, це такі невмируща річ, тим більше, що тут йдеться про гроші. А гроші з того часу, відколи почали, закінчили розраховувати, скажімо, камінчиками чи ще чимось там іншим люди, коли появились гроші, вони завжди були актуальні і так далі. Але ці гроші треба заробляти, треба вкладати працю якусь, а не таким способом, який хотів досягти якоїсь певної мети мій герой Калитка.
Мій образ, персонаж мій виписаний у Карпенка Карого як такий чоловік, який розкопує кургани, який розкопує могили, який шукає гроші, золото. Він двадцять п'ять років, як Шевченко, відслужив в армії і тепер ходить, шукає. Він такий, такий дивак трохи. От, я думаю, що це комедійна роль буде викликати трохи сміху.
До гри у комедії залучені провідні актори театру Адам Цибульський, Сергій Дудка, Анатолій Цимбал та багато інших. Театрали кажуть, не дивлячись на те, що на дворі двадцять перше століття, час високих технологій, зацікавлення до живого мистецтва не пропадає. Проте свідчать численні гастролі дрогобицьких акторів. Тільки за минулий рік їм вдалося побувати у Польщі, Сполучених Штатах Америки та об'їздити практично весь схід України. Одразу по презентації у Дрогобичі комедії «сто тисяч» театрали Дрогобича вирушать із гастролями на Чернігівщину та Житомирщину.